І всім привіт, друзі! Сьогодні ми знайдемо всіх брейнротів у Find the Brainrot в найпотужнішій грі в Роблоксі. Постав лайк, підпишись. Ну і погнали. Let's go! Так, все. Що? Я тільки запустив, вже одного знайшов. W шістдесят один. Воу! Бачу там якийсь паркур. Давайте з нього почнемо. Оп! Nice! Nice! Тихенько, тихенько. Дуже небезпечний паркур для одного брейндрота. Надіюсь, у мене вийде пройти. Let's go! Я пройшов паркур, і тепер у мене ще один брейнрот. Давайте тепер куди respawn. До речі, я пам'ятаю з минулого відео, я тут не виліз. Давай тут вилізу. Першу частину, якщо ти не бачив, подивися, в описі буде посилання. Let's go! <laughs> Як забрати капучино балеріну? Оу! Оу! А головне просто повірити, уявити, що в мене це вийде. <laughs> Не пошло що-то по плану. Опа! <laughs> Окей. Мама! Я знаю одне правило, коли ти... Одне правило в монтажі. Вирізання. Мені здалось, що тут є брейн. На! Я стільки раз тут стрибав і не бачив його. Капе. А цей залутаний? Ні, плюс два брейна. Як попасти? Ш... Як він попав туди? Це баха німка? А так за мною? Давай. <laughs> Я просто побіг в іншу сторону від нього і залутав ще одного брейна. На! Вам не здається? шістдесят сім, ей, шістдесят сім бр. І так, я зайшов сюди. Клікай. А! Вау! Треба було в іншу базу зайти, натиснути, і тебе тепешить в іншу базу. Ти що крутиш? Що це? Тако падає, let's go. Nice, гатіто такіто! Мені допоміг Вася отримати плюс, я забираю тіпі-топі. І як вилізти тепер? Ще одну? Також не забувай, це є стрім. Тобто, щоб не пропускати і дивитися це в прямому ефірі, заходь, отут збоку буде сповіщення на стрімчики. Полетіли! Що? Тепер продовжуємо наш паркурчик. Ми зараз виконаємо все і отримаємо, заберемо всіх брейнротів, bro. Let's go! Я прийшов! <laughs> Ха-ха-ха! Впав, він впав, а я не впаду, бо я чемпіон. Ти що на мене дивишся? Опа! Можна по базам пострибати, залутати всіх. Nice! Ще плюс один. Походу всі, да? А знаєте, чому він сумний? Бо ви не поставили лайки, не підписались.
<laughs> Що? Нажми. Зараз я побачив ще одного. Nice! Дельфіна забрав. Нажми на лицо. Тута. Опа. <laughs> Nice! Лутаємо ще. Т-Т-Т Сахур. Let's go. Ви це бачите? Ай, ай, ай! Я пропустив тіпа ще одну. Треба стати всього-навсього тут. Стаєте отут і отримуєте нового брейна. Ось він, бачите, летить. Let's go! Nice! Ми вернулись, ми вернулись до палички. І тепер давайте, друзі, прикать і прямо без паузи. Ну давай, я пробую. За тобою? На яйко. Беру. Дякую. І так, тоді йдемо сюди. <laughs> Я знов знайшов якогось типа. Так, на яйко нажмі. Бро, щось не тепає. А, все на це окей. Є, let's go, let's go, let's go, bro. Хто це? Якась курка випала мені, залутали. У нас уже вісімдесят бренів. Так, тепер йдемо за Васею. Він дуже активно хоче, щоб я пішов за ним кудись. Сюди? За тобою треба? <gasps> Nice! Пу-пу-пу. Е, клікабельна кнопка, алло. Опа. Опа, let's go, baby. Це потом. <laughs> Навіщо відкладати на потім те, що можна зробити прямо зараз? Вася, за тобою? Окей, окей. <laughs> На, куди я впав? Let's go! Я залутав брейна. А, тепер сюди можна клікнути, а ну? Ну тут я був вже. Nice, у мене тепер вісімдесят п'ять W H K. Що це? У мене тепер є гарбузовий класний брейнрот. Опа. Nice. Так, продовжуємо рух. Я бачу восьминога тут можна залутати. Давайте стрибок. Стрибок. Let's go, плюс восьминог. Далі. То там Unreal, брат. А як? Зі стрибком? Фух. <laughs> Ну, опа, тапали. Пацани, що сталося? Пацики, Вася нажав на кнопочку, де вони засмучено так плачуть, і появився здоровенний паркур. Давайте його пройдемо. Супер. Підпишись, постав лайк, звісно. І тепер отак, да? На! Шапку на бас. І так, як пройти? Як пройти? Мама, я лечу. Опа.
Let's go, перший є. Приємно. Ти хто такий? Hi, W admin abuse. Yes, but I need. Є, шимпанзіні бананіні. Це сюди я бачу ще двох брейнів. Перший, другий. Тепер йдемо сюди. Я не бачив через брейн, куди стрибати, брат. І так, нам написали, зайти треба на цю секретну базу, і тут є хороший телепорт. Давайте заюзаємо старт. Що тут треба? На червоний іти, на жовтий е, стояти, на зелений стрибати. Правильно? Nice, nice, nice. Ще одна спроба, можливо, у мене вийде пройти все-таки. На жовтий можна йти? Добре, буду шарити. На жовтий, виявляється, можна йти. Ні-ні-ні, я краще не дійду тих три сантиметри, але пройду повністю гру. Nice! Перший пройшов, далі як? Угу! дев'яносто сьомий brain у мене! Ще три. Піднімаємося. А далі? На лабіринтик. Погнали сюди. Так, може тут можна пройти?
Nice, я прийшов.
Тепер що, лазери? У мене лазери заче. Там ще один був?
Дай.
Nice! І для того, щоб пройти, нам треба вписати код. Окей, сімдесят два відповідь, да? Enter. Let's go, сімдесят два. D дорівнює чотири. Rare дорівнює сорок два. Опа! Мені написали в чаті сімдесят, я таки не зрозумів чому, але відповідь вірна. Заходимо сюди, тут хтось є і... Мяул! Let's go! Ми залутали мяула. Ставте лайки, підписуйтесь, і в наступному випуску ми знайдемо ще